Добрий день, малята! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку до осіннього лісу. Як ми можемо туди потрапити? Найзручніше буде автомобілем. Ось уже вирушаємо в дорогу. Прибули. Як ви гадаєте, кого ми тут можемо зустріти? Ви про це дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко тут стрибає. Хто це, малята? Так, це заєць. Подивіться, які в нього вуха. Дуже довгі. Як його можна назвати? Вухань. А скажіть, нащо йому такі вуха довгі? У нього багато ворогів в лісі, які можуть його полювати, тому вони допомагають їх заздалегідь почути і втекти. Ви звернули увагу, які за довжиною лапи передні у зайця? Короткі, а задні довгі. Завдяки ним він гарно стрибає і швидко бігає. Зайця можуть рити нори, де й ховаються від холодів. Кого ж тут ще можна зустріти? Слухайте загадку. Ця красуня непроста, вона хитра і руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Так, це лисиця. А яка вона? Руда, пухнаста, хитра дуже. Як можна її назвати? Хитрюща. А де вона живе у лісі? Вона також живе у норі. А це хто, здогадайтесь? У пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубу має і полювати полюбляє. Хто це? Так, вовк. А який він? Сірий, кудлатий, великий, злий. А якщо він дуже злий, то як можна про нього сказати? Злющий. А це хто? В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Це ведмідь. А який він? Великий, бурий, клишоногий, сильний дуже. Як можна сказати тоді про нього? Сильнющий. У нього густа і тепла шуба. Восени він багато їсть, щоб впадати в сплячку, нагулявши жиру. А де ж спить ведмідь? Так, у барлозі, це його житло. Кого ж ми ще можемо побачити? Пухнаста та маленька, руденька і жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Про кого йде мова? Так, про білку. А яка білка? Руда, пухнаста, прудка, маленька, довгим хвостом. Якщо хвіст довгий, то як можна назвати? Хвостата. А де живе білка? На дереві, у дуплі. А чим займається вона восени?
Так, вона готує запасу на зиму – гриби, шишки та горішки. Всі ці тварини не потребують людської турботи. Вони самі собі проживають у лісі, самі здобувають собі їжу, будують собі житло, і вони називаються дикими. Зараз будуть з'являтися картинки. Будь ласка, складіть речення про те, що ви будете на них бачити. Спочатку називайте тваринку, а потім дію, що вона виконує. Тут білочка гризе горіх. Молодці. А тут лисиця біжить за зайцем. Так. А тут хто? І що робить? Ведмідь спить у барлозі. Молодці, малята. Діти, допоможіть диким звірям знайти їхніх дитинчат. Назвіть їх правильно і тата, і маму дитинча. Якщо це завдання виконане, ви почуєте їхній голос. Це хто? Вовк, мама, вовчиця. А де ж їхнє маля? Хто там малята? Вовченя. Що роблять вовки? Виють. А це хто? Лис. А мама? Лисиця. Як називається їхнє маля? Лисеня. Молодці. Що роблять лисиці? Кричать. А це хто? Ведмідь, а мама? Ведмедиця. А маленьке? Як називається малята? Ведмежа. Що роблять ведмеді? Гарчать. Кого ви бачите? Зайця. А мама? Зайчиха. А як називається їхнє маля? Зайченя. Що роблять зайці? Кричать. Це хто? Їжак, а мама? Їжачиха. А де ж їхнє маля? Як воно називається? Їжаченя. Що роблять їжаки? Фиркають. Через поле і лісок йшов маленький їжачок. Спинку спритно вигинав, гострі голки наставляв. І до нас він завітав. Подивіться, малята, якого гарного їжачка ми зустріли у лісі. Що ви про нього знаєте? Давайте його опишемо. Який їжак за розміром? Так, це невелика тваринка. А чим вкрите його тіло? Голками, окрім животика і гострої мордочки. А що він робить, коли відчуває небезпеку? Згортається у клубочок.
Чим вони харчуються? Вони їдять і жуків, і черв'яків, різних комах, можуть спіймати жабу, змію і їдять також лісові ягоди, суницю, малину та ожину. На зиму впадають в сплячку, бо не можуть себе прогодувати в морози. Давайте на згадку і ми з вами зліпимо ось такого чудернацького їжачка. Підготуйте дощечку для ліплення, пластилін світлого кольору для тіла їжачка, маленький шматочок чорного пластиліну для очок і носика, а насіння соняшника нам замінить голочки. Візьміть пластилін і між долоньками розкочуйте коловими рухами. Можете також прокотити декілька разів по дощечці, потім вперед-назад, і у нас вийшов вже овал. Це тіло їжака. Щоб зробити мордочку, пальчиками відтягнемо один край овала, ніби загострюючи його і трішечки піднімаючи вгору. Відщипніть чорний пластилінчик, три шматочка, і пальчиком скачайте кульку. Це будуть очі і носик. Прикріпіть на голову, притискаючи пальчиком. Готово. А тепер найцікавіше – робимо голочки. Кожну насінинку гострим боком доверху встромляємо у тіло, трошки далі від очей. І так рядок за рядком. Не залишаємо великі проміжки порожніми, закриваємо їх також насінинками. І ось так робота наша завершена. Погляньте, які чудернацькі, веселі їжачки вийшли. І у вас вийдуть також. Нам час повертатися додому, а я прощаюся з вами. До нових зустрічей. Сподіваюся, прогулянка була цікавою. До побачення. Чекаю ваших робіт.